Знаєте, про що я подумала цього самотнього літнього вечора? Що ми з вами давно не збирались і не говорили отаку, спонсори мої. До речі, дякую вам іще раз безмежно за вашу підтримку мого каналу. Неважливо, де ви це робите, на Патреоні, чи на BuyMeACoffee, чи, <laughs> можливо, до того часу, коли ви це дивитесь, ще щось, хто його зна. Життя таке бентежне, світ такий бентежний. Я страшенно вдячна вам за цю підтримку, і я це подумала, що давно я не говорила вам спасибі за це якимось бонусним контентом, який буде лише для вас. Тож сьогодні я вирішила поговорити з вами про одну тему, яка мене цікавить дуже-дуже давно. Чесно, я хотіла зробити цей відос на основний канал, типу для всіх, для публіки, але мені здається, він буде таким більш розмовним у форматі подкасту, а подкасти – це ну щось таке наше з вами тепле, затишне, розумієте? Про що? І сьогоднішня тема – це окульти у Sims чотири, і чому я вважаю, що це чортове зло, весь цей лор. Не в тому плані, що він поганий, а скоріш в ньому є речі, які kinda creepy, точніше навіть не kinda creepy, а реально creepy. Штуки, які лякають і бентежать мене, і я взагалі, чесно кажучи, і досі трохи здивована, що Maxis реально додали щось таке. Я розумію, що там переважна більшість усього сприймається аж так драматично лише в контексті, лише якщо ти копнеш дуже глибоко і дуже сильно подумаєш про це, але все ж таки воно там є. І зараз я вам почну потихеньку розказувати про це, просвітництво момент, <laughs> і ви самі зрозумієте, про що. І, до речі, хочу на секунду відволіктись і сказати вам, попередити скоріш, що я все ще не сильно одужала від моєї хвороби. А якщо ви не знаєте, то я хворіла весь минулий тиждень. Боже, я не знаю, що це було. <laughs> Це було так жахливо. Мені здається, у мене вже ну, років десять не було такого, щоб я хворіла цілий тиждень, аж настільки жорстко, просто безперервно. Я все ще почуваюся трохи так собі. Тож якщо мій голос почне сідати трохи, чи він, можливо, для вас звучить якось трохи не так, як зазвичай, то <laughs> ви знаєте. Тому так, смійтесь наді мною лошарою, яка якимось чином захворіла посеред літа у самий жаркий, блін, його період. Але ах, пожалійте цю лошару також. Так от, перша річ, яка мене бентежить, це, власне, сам факт, як передаються магічні здібності у Sims чотири від мага до мага, я маю на увазі у спадок. Я трохи зачіпала цю тему у своєму відео із рейтингом окультів, але сьогодні я таки відчуваю абсолютне право розтектись цією думкою так сильно, як я можу, тому що якщо не сьогодні, то коли. Отже, нагадаю вам, власне, контекст <laughs> речей, про яких я говорю. У Sims чотири є спелкастери, чародії, типу сіми, які мають магічні здібності, там здатність накладати закляття, варити зілля і робити всякі такі штуки. І окрім того, що ти чародієм можеш стати, пройшовши суперважкий, це було сарказмом сказано, квест по збору цих сфер магічних, і чисто Зроблю ремарку таку, що типу, ну цей квест міг би бути складнішим, you know, тому що трохи пізніше ми зачепимо абсолютну відсутність лімітів <laughs> у цій силі. І, типу, якщо подумати, то таку безмежну силу, по суті, тобі дають, якщо ти проходиш настільки примітивне випробування. Навіть ніякого челенджу чи типу, тобто тобі просто кажуть, іди шукай магічні сфери, а щоб тобі було ще легше, ми тобі дамо спеціальне магічне вміння бачити ці сфери, щоб ти, бідолага, там ще, не дай Бог, не відчув трошки складність. Це перший метод. А другий – народитись, власне, спелкастером. І є одна цікава фігня у цьому, <laughs> в тому сенсі, що, як правило, коли ми беремо будь-яких інших окультів у Sims чотири, вони всі практично можуть мати дітей. Це якщо ми беремо оцю ось головну трійку окультів, над якими трохи постаралися, саме спелкастери, веровульфи, вампіри. Вони всі можуть мати дітей, передавати у спадок свої сили і все таке. Але лише у чародіїв є оцей прикол з чистотою крові. В чому суть цього приколу? По-перше, якщо ти вступиш у шлюб, ну, будучи чародієм, я маю на увазі, вступиш у шлюб із іншим чародієм, у вас народиться дитина, і ця дитина, яка народиться від вашого чародійського шлюбу, буде мати кращі абілки, ніж ви. Тому що його кров, вона, типу, чистіша, без оцих, знаєте, людських домішок, і тому такий чародій йому, типу, краще даватиметься магія, в принципі. Але на тому не все. Якщо оця ось лінія династійна продовжується, і, наприклад, оця дитина, яка народилась, знайде собі точно таку саму чистокровну дитину, у них буде ще одна дитина, то вона буде ще сильнішою, тому що, типу, у цій дитині людської крові буде ще менше, його кров буде ще чистіша, розумієте? І що чистіша твоя кров, то краще тобі дається магія. І ви бачите проблему в цьому? Якщо не бачите, то я вам <laughs> скажу. Я у своєму відосі із рейтингом окультів вже приводила приклад із Гаррі Поттера, що там оце ось мислення завело їх дуже сильно в нац*зм. В тому <laughs> сенсі, що ну там ходила оця ось теорія про те, що чистота крові якось впливає на твої магічні здібності, але якщо в Гаррі Поттері це був ну просто привід для ксенофобії якоїсь проти нечистокровних чародіїв, то у Сімсі це правда. В Сімсі це реально так працює, тут ніхто нічого не придумував. Чистота крові існує, вона має значення. Тобто, якщо подумати, то реально, якщо ви хочете умовно зберегти свій магічний рід, щоб у ньому ще й народжувались все сильніші і сильніші чародії з кожним новим поколінням, то ви маєте підбирати партнерів для своїх спадкоємців певним чином, щоб вони також були із оцих древніх родів. Вся ця, розумієте, аристократична древня Європа фігня. А якщо у ваш оцей пресвятий аристократичний рід із чистокровними лініями раптом замішається якась там людина, чи ще якийсь там непонятний гібрид, чи якась там бруднокровка, то ну розумієте, <laughs> ця дитина насправді буде слабшою. І kinda це приводить нас до думки, що у Sims чотири Євгеніка має сенс. <laughs> Людство вже проходило цю сторінку, розумієте?
<laughs> Можливо, я надто в даркову сторону копаю тут, але ну я не можу позбутися думки про те, що вони реально у гру імплементували оцей ось погляд на те, що якщо народжувати дітей певним чином, виключаючи певні раси із свого, як це називається, родоводу, то, типу, твої спадкоємці будуть кращі, ніж інші. І це не буде, типу, як superstition, а насправді краще. Гра тобі реально це підтвердить, що ось у нього є плашка, чистокровний рід, і в нього є всі оці бонуси. Розумієте, про що я? Це kinda неправильно. Це дуже evil, дуже evil. І мені здається, що розроби не в повній мірі усвідомлювали, наскільки хиткою <laughs> є ця механіка. Ні, вона прикольна насправді для сторітелінгу в тому плані, що якщо ви захочете колись робити якусь чародійську династію, якусь таку темну, аристократичну, де, ну, справді вся родина зациклиться дуже на оцій погоні за владою, силою та могутністю, і вони справді будуть обмежувати одне одного в шлюбах, будуть демонструвати якийсь оцей <laughs> ксенофобний євгенічний погляд на життя. Це kinda приводить до якихось прикольних даркових сторілайнів про аристократів, одразу починаються ось ось думки про родини Блек, родини Мелфої з Гаррі Поттера того ж самого. Класно, що ти можеш насправді це всім всі повторити. Не прикольно, що <laughs> в цьому випадку умовні Sims версії родини Блек і Мелфой будуть праві kinda. <laughs> Ну, типу, what the fuck? Не має так бути. Ну, не має. Але на цьому не закінчується, тому що навіть, добре, забувши про оцю kinda нацистську штуку у світі спелкастерів, добре, нехай уже вона існує, приходять страшні речі з лору. <laughs> І це вже претензія не до Maxis, тому що вони насправді прикольно придумали. І мені правда подобається лор, який вони імплементували у цю гру, реально розширивши його суттєво у ді ел сі Вовкулаки, де ти можеш полазити по всім цим катакомбам або там почитати книжки, ти дізнаєшся реально багато цікавого, причому не лише про вовкулак, а і про інші магічні раси, знаєте. І одна із речей, яку ти можеш дізнатися в процесі, це історія виникнення вампірів, власне. Якщо ви не знайомі з нею, то я коротенько пробіжусь, а може не коротенько, <laughs> подивимось як. Коротше, у якийсь момент чародії почали дуже сильно аб'юзити свою силу. Ну, логічно. Коли ви наділені якоюсь безмежною силою, то рано чи пізно починаєте її аб'юзити, це неминуче просто, навіть не здивовано. Коротше, і як ви, можливо, знаєте, у них існує оце ось закляття, котре дозволяє тобі робити магічного двійника, здається, якщо я не плутаю нічого. Так от, і вони брали оцих своїх магічних двійників і починали проводити над ними експерименти, пічкати їх всякими зіллями, і все заради того, щоб оці ось двійники ставали ідеальними рабами. Наприклад, щоб їм не була потрібна їжа, відпочинок чи ще щось таке. Зупинимось поки на цьому.
Продовжимо пізніше про цю тему із двійниками. Перше, я розумію, що твої двійники, ну це типу, мабуть, вони не вважали, що це люди із свідомістю чи щось типу, і тому вони проводили над ними якісь нелюдські експерименти, тому що, ну знаєте, коли твоє тіло випробовують таким чином, щоб тобі не була потрібна їжа чи відпочинок, ну це звучить страшно. Мені здається, це не могли бути нормальні експерименти, це не могло бути нормальне життя. Ну навряд там ті експерименти були веселкою і сонечком, розумієте? Це жорстоко, <laughs> це просто негуманно. Я можу припустити, що повертаючись до цього, знову ж таки, вибачте, що я використовую це слово без кінця, але реально кайнда нацистського погляду на життя, де одні генетичні лінії кращі за інші генетичні лінії, одні раси кращі за інші раси, розумієте? Маючи такий mindset, навряд чи ти будеш думати про якусь гуманність, проводячи експерименти і знову ж таки ганяючись за владою та могутністю. Ну, навряд. <laughs> Знову ж таки, згадуємо нашу європейську історію, як це було у нас, коли в якийсь момент люди почали вважати, що одні раси кращі за інші раси, вони почали втрачати будь-яке співчуття до цих рас, яких вони вважали гіршими за себе. Ну, якщо це твій двійник, скоріш за все, ти його також за людину не вважаєш, ну чи принаймні за собі подібного. Тобі все одно, що він там мучається, навіть якщо не виглядає як ти. Може, вони взагалі там думали, що у цих клонів взагалі немає почуттів, чи вони просто закривали на це очі. Але в будь-якому разі на цьому моменті пауза закінчується, і ми продовжуємо екскурс в історію, тому що в якийсь момент, мало того, що ці експерименти довели клонів до того, що вони стали банально сильнішими за цих чародіїв, так і ще й окрім того, виявилось, що ці клони, над якими проводили експерименти, там не вказано як довго, але мені здається, що дуже довго, враховуючи ну складність, мені здається, всього цього. Ти намагаєшся вивести безсмертне створіння, яке ще й не має живитись ніякими ресурсами, чи там їжею, чи чимось. Ну, мені здається, це займе час. Так от, і після того, як оці створіння нещасні були дослідними кроликами, щось мені підказує, що цей experience був не дуже приємним для них, тому що вони почали з'їдати своїх <laughs> творців. Ну, типу, буквально. Я зараз не видумую, вони реально їх з'їдали. Я маю на увазі до смерті. Не просто випили крові і там сім упав, втратив свідомість. Ні, до смерті. От прям <laughs> до ріпера, який приходить. І от оці вбивства, ну точніше, не просто вбивство, а скоріш той факт, що вони пили в процесі кров чародіїв, наділило цих створінь неймовірною могутністю. І вони стали тим, що ми знаємо як вампірів у Sims чотири. Оплески. Взагалі, це не щось унікальне для Сімсу, тому що навіть у людських наших, я маю на увазі, справжніх віруваннях, дуже багато культур вірять у те, що поїдання плоті подібного тобі, ну тобто каніб*лізм, начебто мав наділяти людей надлюдськими здібностями, там, суперсилою, витривалістю, всім оцим, довшим життям. Власне, від оцих усіх забобонів і пішли легенди про вампірів, що начебто хтось, хто харчується людською кров'ю, живе вічно, має надлюдську силу і все таке інше. Але просто якщо поміркувати про це, просто уявіть створіння, яке, можливо, десятиліттями піддавалось, по суті, тортурам, над яким знущались, яке не вважали за живе, з почуттями і болем якого ніхто не рахувався, раптом, отримавши на секунду силу, убиває своїх аб'юзерів, з'їдає їх і отримає могутність, якої до цього ще не бачив світ. Тому що, якщо ви грали вампірами і спелкастерами у Sims і можете порівняти їх, то ви знаєте, наскільки це речі, які не можна порівнювати, в тому сенсі, що якби насправді чародій і вампір зійшлися в дуелі, вампір би прокрутив його просто, тому що, на відміну від чародіїв, вампіри не мають абсолютно ніякого ліміту на магію. Їм нічого не треба, перезарядка, за зарядом їм не треба також слідкувати. Вони можуть просто чаклувати свою надпотужну магію і все, не роблячи ніяких пауз, на відміну від чародіїв. Проблема вампірів лише в тому, що на моменті помсти вони не зупинились. Я так розумію, ці експерименти були настільки жахливими, що, вирвавшись із-під контролю чародіїв, вампіри вирішили знищити абсолютно кожного з них, або фізично знищивши, розумієте, про що я, або перетворивши у собі подібних. І насправді у Сімсі, якщо ти окульт певної форми, ти не можеш стати окультом іншої форми. Тобі для цього перед цим треба, типу, скинути власне цю всю форму, стати людиною, і лише після цього тебе можуть обернути у щось інше. Самі по собі чародії вампірів обернутись не можуть, це неможливо. Тож, скоріш за все, в принципі, цього не можна зробити, не пройшовши <laughs> оцей страшний experience, який пройшов кожен із первородних вампірів. Тому спелкастерам, які залишились жити на цьому світі, по суті, перед ними стоїть два варіанти, якщо вони зіткнуться з вампірами раптом. Варіант перший – пройти ті ж самі тортури, які, скоріш за все, ніхто не захоче проходити, можливо, вони <laughs> навіть гірші за смерть, або, власне, померти. Лише два. І навіть опускаючи це, опускаючи жорстокість такого погляду, давайте зупинимось просто на моменті, що коли ти хочеш знищити расу якусь повністю, я маю на увазі, докорінно, щоб її не існувало більше на цій планеті. Я не знаю, як там в Каліфорнії, де Максі знаходиться, але там, де я народилась, такі речі називають словом геноцид. Це вже не просто ксенофобія, типу, я ненавиджу вашу расу, тому що мені здається, чи як у випадку <laughs> Sims чотири насправді є, ваша раса гірша, ніж моя. Ні, тут вже пішло, я хочу знищити вашу расу, щоб її не було. Оце вже мені важко підібрати слово.
Як назвати. Якби не було цього моменту із бажанням знищити кожного чародія до останнього, вампіри б здавалися мені жертвою цій ситуації, тому що вони не хотіли бути вампірами, їх зробили вампірами, їх прокляли проти їхньої волі, ще й роками знущань над ними, розумієте? Ну, можна поспівчувати, можна навіть закрити очі на це вбивство, яке сталося там, коли вони виривались. Окей, але бажання згеноцидити всіх чародіїв після, ну це kinda трошки не family friendly, <laughs> можу сказати. Creepy moments, creepy moments. І, до речі, чисто моя додумка уже, мені здається, це одна із причин, чому спелкастери, власне, по суті, замкнуті у своєму світі магії, який взагалі знаходиться в іншому вимірі, в який ти можеш потрапити лише через портал. Це не якесь місто, типу там Форготена чи Мунвуда, це буквально інший вимір. Тобто туди потрапити не так і просто насправді. Тож, враховуючи, власне, загрозу їхньому виду, сам той факт, що їх хочуть винищити до останнього, можливо, і побудив їх закритися в цьому своєму магічному світі, який, як ми знаємо, розпадається на шматки, там жити, скоріш за все, тупо небезпечно, тому що, ну ви бачили його, це три острови, які от прямо в процесі свого розпаду, де ти ходиш і там, ну, будинки летять у космос кудись, навряд там прикольно жити, знаєте. Але чародіям доводиться. Чому, здавалося б? Та тому, що вони банально бояться за своє життя, за своє існування. Подивіться на, як називається це місто? Подивіться на Глімербрук. По ідеї, це має бути центр магічного світу. Місце, де людський та магічний світи перетинаються, це має бути густо населене місто, тому що там портал, власне. Але що ми бачимо там насправді? Майже покинуте місто, де стоїть три хати і якийсь там бар, який найбільше схожий на якусь забігалівку, ну чесно. Щось, щось не нагадує це мені центр магічного людського світу, ну зовсім. Тобто, може, вони реально ховаються від вампірів, прагнучи просто зберегти тих небагатьох чародіїв, які залишились, ще й при тому, що, як я зрозуміла, в процесі цієї війни, я маю на увазі між різними расами окультів, дуже багато чародіїв загинуло. Ну, тобто їхні ряди зменшились у кілька разів. Багато ліній було обірвано, багато родів зруйновано, скоріш за все. Вони і так, мабуть, не особливо плодились, враховуючи їхнє бажання зберегти оцю чистоту крові, знову ж таки, через яке вони навряд мали дуже великий вибір у своїх партнерах. Ну, коротше, їх і так було мало, а тепер ще менше. А в них ще є оці ось упередження про те, з ким ми маємо водитись, від кого дітей народжувати, якими мають бути ці діти, як вони мають жити. Не особливо це сприяє <laughs> поповненню рядів, знаєте. І відходячи від канону Максіс, і чисто от вкинувши в цьому моменті мій гетканон, повторюю, це мій гетканон, <laughs> цього ніде не написано, просто мені подобається думати так, що, можливо, оце ось закляття ініціації, яке є у Sims чотири, за яким ти можеш стати чародієм, можливо, ним не особливо то й користувались раніше, можливо, реально це було зробити дуже важко, тому що просто imagine, якщо є оце ось ставлення до чистоти крові, от настільки прямо шанобливе, що ви аж стараєтесь максимально чисті роди зберігати, щоб ця ось могутність текла у ваших венах.
То навряд ви будете впускати у своє суспільство кожного, хто захоче туди вступити. Тобто так, як воно зараз, навряд чи воно мало бути колись, принаймні у найкращі часи чародій. Можливо, якраз таки через те, що їх мало, їм і доводиться набирати, як вони, може, думають, всякий зброд із вулиці, кожного, хто просто захоче бути чародієм. Як мінімум, тому що, знову ж таки, їм потрібні числа, тому що якщо раніше у них була принаймні чисельна перевага проти вампірів, то тепер чисельної переваги немає. Їх дуже мало. Це по-перше. А по-друге, <laughs> враховуючи загрозу геноциду від вампірів і те, як вампіри будуть полювати за кожним чародієм, якого знайдуть, ну навряд чи це така прямо райдужна перспектива стати одним із них. Ви б хотіли бути євреєм у Голокост? Ну я б ні, ну щось таке. Тож зараз, знову ж таки, мій гедканон, я хочу думати, що чародіям доводиться трошки почати відступати від своїх нацистських поглядів на життя і почати потрошку запрошувати у своє оце вище суспільство звичайних людей. До чого це призведе? А Бог його зна, побачимо. Тому що їм насправді зараз потрібні будь-які, будь-які чародії. Уже не щоб нападати на вампірів із спробами знищити їх, а банально, щоб захиститись. Я б подумала про те, що, можливо, якісь древні роди магічні могли б хотіти собі якихось бодігардів, ну, типу, я маю на увазі чарівників, які б захищали їх, якихось там просто пішаків, якими в разі чого можна буде спокійно пожертвувати і втекти. Гедканон, звісно, але мені подобається мій гедканон. Ох, секундна перерва, щоб випити чай, тому що, господи, боже, мені погано. І якщо ви думаєте, чому я все ще так і не згадала вовкулак у цій розмові про геноциди, знаєте, <laughs> магічних рас, то насправді вовкулаки теж там брали участь. Вони технічно також є чарівниками, тому що якщо повертатись до цього лору Sims чотири та історії виникнення магічних рас, то вовкулаки, ну я маю на увазі не ті вовкулаки, які є зараз, а їхні далекі предки, були чарівниками, які просто почали експериментувати із древньою, більш слабкою магією прадавніх людей, котрі черпали сили від місяця, його фаз і все таке. Вони додали до цього свої магічні знання, почали змішувати, брати фамільярів вовків, і в них почало що-то виходити. Вони почали й самі зливатися із цими звірячими сутностями, і у наслідку стали вовкулаками. Тут не було ніякої драми. Вони самі цього хотіли, в принципі, вони змирилися з тим, що трапилось, хоч їм і не подобалось це прокляття, а це ж basically прокляття. Вони з природою своєю змирились. Єдине, що їх бентежило, це те, що у них, коли народжувались спадкоємці, не кожен із них переймав від них їхню силу. Це взагалі не було гарантовано. Це потім уже трошки пізніше вони виявили спосіб пробудити цю силу, поплавати, власне, у повний місяць у цьому озері в Мунвуді. Але до цього, в принципі, їм було окей, що деякі їхні діти взагалі не мають ніяких здібностей. Тобто різниця із чарівниками і їхнім нацизмом максимальна взагалі. Можливо, зміна оцієї природи, форми і той факт, що ти вже нічого не можеш із цим зробити, і тобі доводиться лише приймати реальність, змінило і mindset оцих ось первісних вовкулак. Тому вовкулаки чисто особистісно <laughs> мені подобаються набагато більше за магів, там менше вовок у голові просто. І вони оце жили, плюс-мінус ізольовано у Мунвуді, просто зблизька до цього озера, яке там. Але в якийсь момент На них почали нападати вампіри. Там почалась війна, я не пам'ятаю, як називається вона, але у Сімсі навіть у цього є назва спеціальна, коли вампіри воювали з вовкулаками. Я так розумію, в процесі цього вовкулаки також дуже сильно втратили в чисельності. Дуже багато з них просто банально втекло із Мунвуда, тому що, скоріш за все, вони вирішили якось злитися з натовпом і, так само як чарівники, намагатись особливо не світитись, тому що їхньому існуванню також вампіри загрожують тепер. А вампіри, як ви пам'ятаєте, ненавидять усіх спелкастів, навіть тих, що не мають жодного стосунку до їхніх початкових творців. Хоч, що я маю на увазі, хоч умовно і творці вампірів, можливо, не були навіть знайомі з першими вовкулаками, може це було в різні епохи, і вовкулаки не мають ніякого стосунку до створення вампірів. Вампіри ненавидять їх anyway. Тут уже вампіри трохи нацисти, <laughs> знаєте. Єдине, що мені не подобається, що увесь цей лор вони абсолютно ніяк не інтегрували русалок, і русалки, звісно, сосуть дуже сильно, але вони могли б сосати трохи менше, якби їм додали ну якісь крихти лору, якусь участь у всіх оцих подіях, я маю на увазі. Якби там десь написали, що русалки також постраждали від вампірів, можливо, або мають якийсь стосунок до всієї цієї історії. Бо якщо, окрім спелкастерів, ми маємо мункастерів, то, ну, може, русалок можна було б називати вотеркастери які-небудь. І також придумати їм якісь приколи. Але мені насправді плюс-мінус комфортно думати, що про них нічого не написано не тому, що розроби забули про них, хоча ми знаємо, що це правда, розроби тупо забули <laughs> про них. Але ні, ні, ми не хочемо думати так, ми хочемо думати цікаво. І цікаво мені думати, що насправді русалки не зазнали абсолютно ніякої шкоди від всієї цієї війни, банально тому, що вони були на якомусь своєму острові, десь в океані, і вампіри банально не могли дібратись до них. Може, вони колись і мали спільне коріння з чарівниками, можливо, їхні далекі предки також чарівниками були. Але по факту вони, мабуть, століттями жили у себе на островах, вампіри навряд чи змогли б туди доплисти, та їм і не було цікаво. Я взагалі не впевнена, що вампіри б знали про них навіть. А русалки навряд взагалі знали про весь цей катаклізм, який відбувається. У них своє там життя на острові, акуна матата і все таке. Їм насрати, розумієте? Я маю на увазі, навіть якби вони знали, їм було б насрати, <laughs> скоріш за все. Акуна матата. І тим цікавіше мені думати про те, що, ну, як я зрозуміла із трейлерів принаймні, далеко не всі русалки узагалі контактують із людьми, а якщо деякі контактують, то почалося це не так і давно насправді. Тобто про весь цей катаклізм, про війну вампірів, спелкастерів і вовкулак, вони почали, мабуть, дізнаватись лише зараз, і мені було б цікаво поміркувати на тему, а як узагалі вони могли б ставитись до того, що відбувається, на чиєму боці вони могли б бути. Хоча це дурне питання, тому що хто взагалі міг би бути на боці вампірів? Ну це треба бути таким козлом. Та й особливо, будучи потомком спелкастерів, яких вампіри хочуть винищити до останнього, всі їхні підвиди. Ну, коротше, навряд, <laughs> навряд хтось настільки ідіот. По суті, зараз, якщо думати категоріями, чому спелкастери так і не можуть виграти цю війну, враховуючи, що їх навіть після всіх оцих спроб геноциду набагато менше, але все ще вони переважають вампірів числом, причому суттєво переважають. Вампіри не дуже охоче роблять нових вампірів, якщо пам'ятаєте. Тобі треба дуже сильно з ними подружитись, щоб вони могли тебе зробити одним із них. Та ще й не кожен вампір може це зробити. Ну, тобто, <laughs> проблеми у поповненні рядів, вони існують. Хоча, якщо подумати, якби вони справді мали за мету розширити свої ряди, почати кліпати інших вампірів, це не було б проблемою, тому що, ну, знайти хоча б того ж Владислауса, який якраз таки може робити вампірів, і просто змусити його покусати людей п'ятдесят, враховуючи могутність вампірів, це вже буде потужна армія. Але вони особливо не роблять цього. І мені хочеться думати, що це тому, що вони, можливо, перейняли у спелкастерів оцей нац*зм і оцей погляд на свою расу як на вищу, кращу, таку, якої достойні далеко не всі. Типу, чому, ну вони, мабуть, думають, чому ми маємо давати тобі оцей дар, якщо ти якийсь зброд просто рандомний? Вони, мабуть, ставляться до цього дуже перебірливо, високомірно, і це їхня слабкість, я вважаю. Спелкастерам усіх видів треба не тупити, а об'єднуватись між собою і використовувати оцю ось вавку в голові вампірів, щоб їх перемагати прямо зараз. От що я думаю. А мені цікаво насправді більше, що ви думаєте, тому що мені вже треба закінчувати, бо щось не вивозить моє тіло зовсім уже. Чашка чаю випита, а мені щось не стає краще. Тож, коротше, хочу вас залишити із цією інформацією і піти. А перед цим я хочу спитати у вас, що ви про це думаєте? Можливо, ви знаходили десь у грі якісь куски лору, які вас бентежили, лякали. Що ви, власне, думаєте про ті куски лору, про які я поговорила сьогодні? Може, у вас якісь свої думки? Причому мені буде цікаво послухати не лише якийсь канон, який ви знаєте, хоча це теж буде прикольно. Але навіть більше мені хочеться послухати про ваші гет-канони. Що ви собі видумуєте? Розказуйте мені терміново, хочу це читати, мені дуже цікаво, тому що часто гетканони краще за канони. Вони не придумують краще, ніж наш колективний мозок, подряпаний мільйоном <laughs> всякого фікшену фантазійного. Тому розказуйте, розказуйте, я буду це читати і з вами будемо говорити. Сподіваюсь, відповім на всі ваші коментарі, а враховуючи, що ви спонсори і вас не п'ять тисяч умовно, мені набагато легше буде відповісти вам. А я дякую вам за прослуховування. О, як? <laughs> Не хворійте, бережіть себе. Зараз знову цей коронавірус ходить, знаєте, можливо, підхопила його. Не дозволяйте собі захворіти, радійте життю, насолоджуйтесь ним. Зараз якраз таки стало трошки прохолодніше, вже не така спека. Можна виходити гуляти, насолоджуватись сонцем і не ненавидіти життя. Тож, живіть, радійте, бережіть себе. Заради мене. <laughs> Бо що без вас робитиму, ну скажіть мені. А я на тім. І ще раз дякую вам за перегляд. Ой, вибачте, прослуховування. І кажу вам до зустрічі.